До поранення я, в принципі, служив, напевно, рік. А як почалася моя війна, це на службі. Ми думали, коли нас мають забрати, наш підрозділ мають забрати на війну. Ми їхали десь на півтора місяці на кордон з Білоруссю, там чекали, поки нас заберуть. І якось так вийшло, що забрали не цілий підрозділ, а був зведений загін, і забрали тільки двох чоловік. Це одного не дуже хорошу людину і мене. І отак от. На фронті я пробув не так багато часу, я пробув 2,5 тижні. Це ми приїхали, далі розподілення і попав просто не в той час, не в те місце. Це було тоді, коли починалися останні штурми такого міста, як Бахмут. Вийшов на завдання, далі почалися сутичкові оці бої, це десь контакт 50 метрів. І при цьому контакті було десь плюс-мінус півгодини передихнути, і за ці півгодини, я так розумію, що, скажімо так, кацапи відійшли, і по нам вдарила мінометка. І 120-та попала якраз в нас. Так вийшло, що деякі хлопці загинули, деякі хлопці 300, я один з 300, кого спасли. Попав, в принципі, в госпіталь, там 2 місяці лежачого стану, потім ще 2 місяці це залу в самому в реабілітаційний центр в госпіталі. І після цього, в принципі, коли поїхав на реабілітацію в протезувальний центр, тоді почалося, в принципі, відновлення. Таке досить потужне. І там, в принципі, з цього і почався спорт. Ну, якщо хронологічно розібратися, госпіталь, відновлення в госпіталі, далі, оце якраз, що я сказав, відновлення в протезувальному центрі, це було 2,5 місяці, під 3. Далі поїхав додому, це вже, скажімо так, ментальне здоров'я відновлював. І далі відбір в Америку, там 2 тижні. І далі приїхав сюди і почав їздити по різним змаганням, по різним відборам. А це теж, як на мене, відновлення. Самостійно записувався на різні змагання. <laughs> Коли я протезувався, там був один хлопець, який сказав, ми з ним добре здружили, і він сказав, чи не хочеш ти записатися на відбір на Air Force. Я сказав, та, в принципі, чого ні. Якось записався, відібрався, і тоді вже якраз почалося ось це все, вся ця двіжуха. Є такий чоловік, <laughs> організатор цього всього дійства. Він мене задовбав. <laughs> Скинув ти? Я, в принципі, не знав за таку тему, того що я не попав на попередній. І я не знаю, звідки ти мене знаєш і як ти мене знайшов, але от якось так. Максимально крута компанія, максимально загружений день, <laughs> коли ти не маєш думати ні про що інше. От мені цього й не вистачає, того що я не працюю, я зараз на пенсії, стараюся якось вклинити себе у волонтерську діяльність, туди себе вклинути. А коли я поїхав сюди, то ці 2 тижні – це дуже круті 2 тижні, де ми, в принципі, всі дуже класно спілкуємось, де просто, просто круто, от і все. Та, в принципі, максимально нагружає. Максимально нагружає. Чим більше нагружаю, чим більше тренуюсь, тим більше стаю кращим. А плюс оцей, я не знаю, теплий прийом BE STRONG, то дає більше наснаги, я не знаю, працювати. От і все. Які я пробував по-новому, це, напевно, настільний теніс. Ну, тому що адаптивний через те, що я адаптивний. Не те, що бачу, але, в принципі, до цього можна рости. Це як міні-ціль, міні-мета. А в якому <laughs> мені зараз якби підказують, <laughs> що можна піти в багато, що попробувати, а далі щось вийде. Це пауерліфтинг, потім велоспорт. Я ще би хотів попробувати плавання. Тому максимально важливо, тому що якби, в принципі, не було би ветеранського цього ком'юніті, я би ні на які змагання би і не їхав. Через те, що змагання – це лише другий привід. Перший – це побачитись з побратимами і з ними поспілкуватися. Просто ми одні з перших, ті, хто відкриває це якраз ветеранське ком'юніті, того ми вже один одного знаємо, того у нас, в принципі, своя двіжуха. І я лише за, якщо приходять нові люди і якось в цю команду, в цю сім'ю <laughs> попадають отак. Дзвонити мені. Дзвонити мені, я натолкну, <laughs> того, що я сам вагався перший час. Я от тоді, коли якраз запросили мене на змагання, то я сказав, типу, що да, запишусь, але тиждень не записувався, другий тиждень не записувався, потім на шару записався. Ні, зразу записуватись, зразу їхати туди, знайомитись з усіма, тому що І це дуже круто. Я зараз на цьому, скажімо так, кемпі, на цьому НТЗ дуже сильно кайфую з цього дійства. Ну, хотів би звернутися до хлопців, які зараз лише почали свій реабілітаційний, не знаю, курс. І ось це все. Хотів би звернутися і сказати, що не бійтеся записуватися на різні змагання, не бійтеся їхати кудись. Робота зачекає, це головне влізти в це ком'юніті ветеранське, а далі буде легше. Ветеранське ком'юніті може тобі набагато більше дати, ніж будь-що.